Зловив себе на думці, на тому, що я весь час думаю про майбутнє. Типу, переживаю. Чи як ще це можна сказати? Переживаю, проєктую, розмишляю. Коротше, мої всі, а, вся моя увага в майбутньому. Ну, в моменті була. Вона може була раніше часто в минулому, а тепер я зловив, що майже весь в моменті стою, дивлюся, всі, всі думки, вся увага в майбутньому. І цей момент показовий для мене, тому що якщо моя вся увага, вся енергія, по суті, в майбутньому, а майбутнє для мого тут і зараз, для того, де я зараз знаходжусь, це ілюзія, по суті. І я формую цю ілюзію, свої, живлю її своєю енергією. Так, я її начебто прокладаю ці зв'язки з цими ілюзіями, однак це, це нормально, але коли це постійно, коли постійно ти перебуваєш або в майбутньому, або в минулому, і проскакуючи момент тут і зараз, типу, ну да, я зараз тут, типу, цим займаюсь, мені треба там то зробити, все зробити, і знову, і щоб знову подумати про, про щось, про якісь проекти, про якесь майбутнє, щось, щось реалізувати, щось там, м- якихось небезпек там передбачити і щось обійти, там соломки підстелить, туди-сюди. Коротше, я зрозумів, що побачив себе в моменті, що мене тут немає. <laughs> Що я не тут. Тут моє тіло, тут носій цієї уваги, цієї енергії, і вся енергія де завгодно, де завгодно, в майбутньому, в просторі десь там, в часі десь там, чи в минулому шукаю, там, аналізую, пропрацьовую себе і так далі. І це ж я не кажу, що це цього не треба чи не варто робити. Але в мене це клінічно, <laughs> практично. Це практично постійно. Я постійно десь. А тут, а тут. От дуже важливо зібрати себе, наповнити себе в тут і зараз. Оцей момент, про який так багато говорять, про тут і зараз, він дуже важливий. Це момент того наповнення. Тому що з внутрішньої пустоти можна скільки завгодно малювати ілюзії, вони, ну, якби, Енергія кудись витікає по якимось програмам, ловушкам, там, спокусам, навіть не ловушкам, навіть без цих ось, типу, що хтось там, щось там. А просто що енергія витікає, а наповнення немає. Відчут... Життя, по суті, не, не відбувається. Тільки існування. Тому важливо наповнитись тут і зараз. І з, і з наповнення вже реалізовувати, вже щось планувати і так далі. Тоді вже для цього буде і енергія, а не просто фантазії, не просто е- розмишлення і так далі. Каюсь. Але дуже яскраво я себе в цьому побачив. І це дуже добре.